Go B?
Please don't stop.
Okay. Let's go, let's go, let's go. Альони, eco, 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 eco. Okay, I can.
D D D D D.
Йобаний тазик.
Ой. Мені подобається цей хлопець.
Блядь.
О.
Що мене?
Зажав себе дверкою. Go outside, smoke us all. Таке враження, що ми можемо в них вигравати, а ми програємо. Ой. Почекай, почекай. Де? Не знаю, його не найде.
Пиздец. А чо?
Де Вова з дробовиком? Є Вова з дробовиком.
Ще є. Ще є. Я зробив, вважаю, вирішальний open. Я зробив open і все.
Я ж сказав хорош, ну.
Дякую, я не почув.
Лучше вообще.
Ту, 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 ту.
Що він робить?
Don't peek, don't peek, don't peek, don't peek. Ну то пиздец, чувак. Ну, чувак, що за херня? Я кажу. Сексуально знімаємо носки. Добий, добий, добий. Розміняв. Ой, я трошечки собі настроїв мишечку, я дещо там поміняв, блядь, по привичці.
Настройка мишки від Руслана.
Типу, все, вже мало би бути нормально. Я вже чую плавність, я вже чую цю плавність, я чую, відчуваю ігру.
Працює. Ну.
Kallibroo, drop orange.
Прям з середини. Прям з середини. Хто orange?
Drop me, drop me here.
Хто orange?
Ти.
Я orange. Що тобі?
Двоє в спину заходить. Ще один, ще thank you.
Ставте А, ставте А, ставте А, ставте А, ставте А, ставте А. Go away, go away, go away, go, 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 go.
Ramp, heaven, heaven. Блін, а чо, якщо на heaven і в цьому є? А звідки мене забрали?
Сука, стрільба говна.
Це є nice, мені здається.
Іха! Джеронімо! Let's go! I believe I can fly.
Ну, nice try, man. О, що це за...
Guys, please stay bomb side, don't rush, get info.
What are your problem, Green?
Nice. Nice пілотка. Та рампа ще, який двір? Троє рампа, блях, каже двір. Ну,
Ну то я на двір забрав, блядь.
я тобі не вірю. То одного. Володимир, якщо ти це дивишся.
Go ramp, go ramp.
Why go ramp? You don't push. Парень. Ясно.
Artlist.io.
Кальоний це.
Ви реально запотіваєте, як тільки хочете виграти.
Чувак, я там таке видав, блядь, піздець.
Music licensing
CT, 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 CT!
Та вони сіті тут де?
reimagined.
Оу, на дворі багато, блядь.
Бачу одного. Я бачу одного.
Там ти піздець ти бачив.
Тут от.
Ще є. А, ти добре.
Коромкола.
Дуркай мені кіберкотлети, блядь.
А, там. Да, коло тебе. Що?
Це А, вийшли. Хорош!
Бомбек.
Artlist.io.
Nice. Nice, знизу. А! Пленту, пленту.
Long, long, sorry, long, side, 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 side.
За цими, за реакторами, да.
Long, side, long.
Лучший. Є сюди! Руслан.
Бля.
Двір до хуя.
Все, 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 включили ці. Чити, включили чити.
Music licensing reimagined.
На курнику, Валера. Блядь. Всього.
Ви, блядь, гоните нахуй.
Потна каточка.
Красавцы, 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 красавцы.
А з якого рахунку, чувак, цей камбек був?
4. Запропонуйте мене, будь ласка, в вашу групу. Чи, ладно, я не буду включати Максима, сам доєднаюсь. Валера.
А.
Що будемо робити?